Вітаю вас, малята! Діти, а як ви гадаєте, яка зараз пора року? Давайте з вами послухаємо віршик та дізнаємося. Зрілі вишні у садку і сонички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Звісно, літо. Діти, а як же ж нам дізнатися, що літо вже настало?
Літо – це прекрасна пора. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. А яке ж сонечко влітку? Сонечко підіймається високо-високо, світить яскраво і гріє. Стає дуже тепло. А які день та ніч влітку? Так, день влітку триває довго, а ночі короткі. Діти, а що ж змінилося в нашому одязі? Так, тепер можна ходити в легкому одязі і взутті, і довго-довго гуляти. А якою ж стає водичка в озері та річці? Вірно, вона нагрівається, тому влітку всі із задоволенням купаються і засмагають. Діти, а скажіть но, будь ласка, а який дощ влітку? Так, влітку бувають грози і теплі зливи. А що змінилось в житті пташок з приходом літа? Так, пташенята починають залишати свої гнізда і вчаться літати. Нарешті достигають ягоди та фрукти. А чи знаєте ви, як називаються літні місяці? Давайте з вами пригадаємо. Так, вірно. Червень, липень та серпень. Які ж ви розумнички! Тож пропоную пограти з вами у гру, яка називається «Літо яке?». Літо яке? Так, квітуче, ягідне, дощове, сонячне, безхмарне.
Молодці, малята, я дуже вами задоволена. Ви дуже гарно все відповідали. А яка ж зараз настала пора року? Так, літо. А давайте пригадаємо, як називаються літні місяці.
Так, червень, липень і серпень. Молодці! Я дуже вами задоволена, ви дуже гарно все відповідали. А мені вже наразі час. Тож, на все добре, до нових зустрічей!